Десь колись у якійсь країні жила бідна вдова. Був у неї єдиний син Кузьма. От виповнилося йому 17 років, він і каже: «Матінко, відпусти мене, я по білому світу піду, на людей подивлюся, себе покажу, своє щастя пошукаю. Може, де життя привільне знайду». Мати зажурилася. «Не ходи, синку, мене туга здолає, і тобі на чужій стороні не солодко доведеться». «Ех, матінко, мовить Кузьма, світ не без добрих людей». Мати подумала, подумала, борошенця по закутках намила, три пампушки із сім'ям спекла, поклала в торбинку та й провела. «Що ж, іди, синку, час добрий тобі». Він поклонився матері в пояс і пішов. Чи близько йшов він, чи далеко, а дійшов до дрімучого лісу. Подув холодний вітер, пішов дощ із градом. Кузьма підійшов до кошлатого дуба та й став під ним. Запищали десь пташенята. Він глянув угору, а над ним велике гніздо. Шкода йому стало пташенят. Він зняв із себе каптан і накрив гніздо із пташенятами. Коли затихла буря і перестав дощ, він узяв каптан, повісив на сучок посушити і глянув у гніздо. А там п'ятеро пташенят, завбільшки з гусака, але ще голенькі і кричать. Кузьма подумав, мабуть, їсти хочуть. Узяв пампушку, розламав на 5 частин і віддав пташенятам, а сам сів на пеньок і задрімав. Раптом учинився шум, налетів величезний птах Іга, ударив його крилом та так сильно, що він упав на сиру землю матінку. Аж чує, пташенята щось кричать. І тут заговорив птах людським голосом: «Пробач мене, добрий чоловіче, я хотів тебе розірвати, але мої діти кажуть, що ти їх від дощу вкрив і хлібом нагодував. Я тобі за добру справу добром відплачу. Іди ось цією стежкою, буде галявина. Посеред галявини три дуби столітні стоять. Між ними молода верба, під вербою вода. Ти випий водички три ковтки і йди далі своєю дорогою. Вийдеш із лісу, недалеко буде велике місто. Працюй, не лінуйся, а силою й хоробрістю не похваляйся». Кузьма поклонився птахові, взяв капкан і пішов. Ішов він із ранку до вечора. Вийшов Кузьма на галявину, бачить, стоять три дуби, між ними молода верба, під вербою вода. Кузьма нахилився і випив три ковтки, і відчув у собі силу богатирську. Вийшов із лісу й бачить, не так далеко велике місто.
День хилиться до вечора, почало смеркати, підійшов Кузьма до міста, а біля застави стоїть людина. Здрастуй, дідусю, ходи здоровий, пустіть переночувати. Старий і запитує: ти чого так пізно, хлопче, справу шукаєш чи від справи тікаєш? Кузьма каже: бідний я селянин, роботу шукаю. А старий йому: іди на стайню, там справу дадуть. Прийшов Кузьма на стайню. Йому й дали роботу – корм підносити, коней запрягати і колеса підмазувати. Спати йому було ніде, і він спав, де стояв дьоготь. От його й прозвали Дігтяр. Стайня та належала цареві. Цар був молодий, неодружений і все шукав собі наречену, щоб вона була струнка, гарна та розумна. І почув цар, що за тридев'ять земель у тридесятому царстві в короля Дадона є дочка красуня Олена. От і вирішив цар поїхати і одружитися з тією красунею. Взяв він із собою 15 добрих молодців, наказав сідлати коней і їхати до пристані. Та побачив тут Кузьму і каже йому: їдьмо з нами, дігтяре, наречену сватати. Кузьма погодився. От повантажилися вони на корабель і попливли. Пливли місяць, два, три, а може і більше. День стояв ясний, коли наблизилися вони до королівства Дадона. Цар вийшов на палубу і каже: мені б тепер богатирського коня, ремінну вуздечку, шовкові поводи, золоті вудила та сідло черкаське бісером шите, та срібні стремена золотом повиті. Я б на тім коні по степу пішов гуляти. Був би меч, ворога сік би, був би лук, стріляв би, зустріла б дівчина, обіймав би. Кузьма каже: ваша королівська величносте, буде кінь, та не вам на ньому їздити, буде меч, не вам ним сікти, буде лук, та не для ваших рук, а дівицю добудемо. Пристали до берега, зійшли з корабля. Цар наказав запрягати коней. Їхали 2 дні, а на третій до міста приїхали. Зупинилися на постоялому дворі. Наступного дня цар пішов до короля Дадона сватати його дочку красуню Олену і каже: Ваша королівська величносте, я з далекого царства, прибув у справі, хочу взяти собі в дружини Олену Дадонівну. От і добре, мовив король Дадон, якщо ти виконаєш 3 завдання, буде Олена твоєю дружиною, а не виконаєш, не прогнівайся. А тепер іди відпочивай. Завтра приходь раніше, дам тобі справу. У мене в саду дуб є у 2 обхвати. Візьмеш меч вагою в 100 пудів, перерубаєш дуб одним махом, видам за тебе дочку.
Приходить цар до своїх молодців сумний, а ті запитують, що царю невеселий? Нема чому веселитися, відповідає цар. Завтра мені треба стопудовим мечем столітній дуб одним махом зрубати. Може, нам коней запрягати та голоблі повертати? Ні, каже Кузьма Дігтяр, я ще тиждень тому сказав, що буде меч, та не тобі ним сікти. Так і вийшло. Лягай, ваша величносте, ранок покаже. Коли принесуть меч, ти й скажи. Таким мечем у нашій країні майже кожний може зрубати дуб. Хлопці, хто хоче побавитися цим мечем? А я його й у руки не візьму. І всі лягли спати. Наступного дня приходить цар зі своїми молодцями у сад. Підходять вони до могутнього дуба. Три богатирі подають йому меч, а цар і каже: не личить мені дитячою іграшкою забавлятися. Хлопці, хто бажає побавитися? Аж тут вийшов Кузьма, взяв меч, розмахнувся та як ударить, від дуба самі друзки залишились, а від меча тільки руків'я. Ну, каже король, якщо в тебе слуги такі, який же ти сам? Завтра подивимось, чи вмієш ти стріляти. Є в мене лук вагою 100 пудів і стріли з 3 пуди кожна. Треба стрілою збити маківку з будинку мого племінника. Будинок недалеко, за 300 верст. Я сьогодні пошлю туди гінців, а вони повернуться через 3 дні і скажуть, чи влучно наречений стріляє. А зараз іди відпочивай. Ідуть вони назад, а цар і запитує, що ж завтра будемо робити? Кузьма відповідає: завтра прийдемо, подадуть тобі лук, а ти й скажи. Я думав, у вас богатирський лук, а тут дитяча забава. Уранці знову всі прийшли в сад. Назустріч іде король Дадон, а за ним богатирі несуть лук. Дадон і каже: ну, наречений, берися за діло. А цар йому: я думав, у вас справжній лук, а з нього тільки дітлахам горобців стріляти. Дігтяре, спробуй, що за лук. Кузьма взяв лук, натягнув, заспівала тятива, загуділа стріла. Кузьма кинув лук у бік, а король Дадон дивується. От так свати, у нас іще таких не було. Дадон покликав гостей за столи, саджав хлібом, сіллю пригощав. У цей час приїхали гінці і доповідають. Влучила стріла в одну маківку, а збила 3. Король Дадон сказав: завтра приходьте. Є в мене кінь необ'їжджений, його треба об'їздити. Гаразд, сказав наречений.
Ідуть вони до себе, цар журиться. Бач, що йому знадобилося. Кузьма посміхається. Ваша величносте, я казав, буде кінь, та не тобі на ньому їздити. Виведуть нам коня, а ти скажи: сядь но, Дігтаре, та випробуй, чи витримає кінь мене. Кузьмо, якщо ти приборкаєш коня, я в боргу не залишуся. Півцарства відпишу, генеральський чин дам. Кузьма прокинувся раненько. Вставайте, ваше величносте. Пішли вони на королівський двір. Приходять, а Дадон на ганку сидить. 12 богатирів вивели коня. Наречений і каже: Ану, Кузьмо, випробуй, чи можна мені на такого коня сідати, чи витримає він мене? Кузьма розбігся і одним махом скочив на коня. Кінь одразу здійнявся, перескочив через огорожу і понісся в степ. А Кузьма вийняв залізний прут і ну коня по ребрах лупцювати доти, аж поки кінь на коліна впав і заблагав людським голосом. Ох, богатирю, не бий мене, я тебе слухатися не перестану, буду смирний і покірний. От повернемося на королівський двір, каже Кузьма, сяде на тебе цар, а ти відразу по мички у землю ввійди. Усе зроблю, як ти сказав. Повернувся Кузьма на коні, а цар і запитує: тебе то він витримав, а чи не похитнеться піді мною? Наречений тільки скочив у сідло, кінь одразу по мички в землю ввійшов, а як хльоснув його нагайкою, він одразу впав на коліна. Король так і ойкнув, а цар зістрибнув із коня і каже: час нареченій до вінця збиратися. Королеві Дадону вина не курити, пива не варити, за стіл і за весіллячко. Одружився молодий цар із красунею Оленою, а Кузьмі, як і обіцяв, півцарства відписав. Витребував до себе Кузьма Дігтяр рідну матір стареньку і став правити своїми людьми по честі і совісті. Так одячив птах Іга Кузьмі за його доброту сторицею.